Юний кіберзахисник, 17-річний франківець Ілля Герега розробив веб-сканер для аналізу та пошуку вразливостей різноманітних сайтів. Аналогів його програми наразі немає. Наша Ольга Нестерук поспілкувалася з хлопцем та готова розповісти усі деталі розробки.
Кібербезпеку Ілля вивчає останніх 2 роки. Багато читав про це та отримував знання від знайомих. Відтак вирішив створити програму, яка допоможе захистити інтернет-простір. На розробку саме веб-сканера його підштовхнув карантин 2020 року.
В той час можна було в інфополі замітити, що багато компаній взламують, зливають різну інформацію про користувачів. Було дуже дивно, як така величезна компанія, яка має мільярди доларів бюджету, ну, не змогла захистити свої ресурси, і тому, ну, придумав, ну, була думка, що треба щось якось це змінити, щось придумати. І я почав вивчати тоді загалом IT.
Уже через рік хлопець подав свою роботу на конкурс Малої академії наук.
Саме з цього кабінету почалося все те, що є наразі. Тут ми з вчителькою, у нас в цьому кабінеті появилася з нею ідея, що саме зробити. Саме тут ми пропрацьовували концепцію і ідею цього проекту, і ми тут, як правило, багато часу проводили, коли вона мене консультувала на рахунок якихось питань.
У результаті Ілля виконав свою роботу, а вчителька інформатики Галина Петрівна допомогла в інших нюансах.
Я, само собою, писав всю технічну складову, займався цим. Також я описав в текстовій роботі, як це має бути, тому що для Малої академії наук треба подавати також, окрім програми, ще й текстову роботу. Я це написав. Ну, в мене, на жаль, з орфографією не сильно добре. І з такими нюансами я дякую науковому керівнику, що допоміг ті всякі нюанси і моменти підправити.
Загалом програма франківця проводить перевірку вебсайту на 17 популярних вразливостей, які існують на сьогодні.
Є як свого роду лабораторії, де є штучно створені умови для того, щоб перевірити ту чи іншу вразливість. Спершу я перевіряв програму на таких от міні-програмках інших. Далі, після того, як вже програма була дописана, вирішив взяти вже якісь справжні сайти.
Взявся за роботу одразу після отримання дозволів.
Наприклад, один з сайтів – це сайт нашого ліцею, так він виглядає. В принципі, програма показала, що все там добре, ніяких проблем нема, слава Богу. От. Також є інші сайти, але, в принципі, мене попросили, щоб я не розповідав про них, тому, ну, можу сказати про наш ліцейний сайт.
Наразі Ілля навчається у фізико-технічному ліцеї Івано-Франківської обласної ради.
З першого курсу він показав себе як людина, яка займається програмуванням. Ілля ціленапрямлений, креативний, працьовитий, можна сказати, трошки однобічний, тому що інформатика для нього – це все, але мені подобається його ціленапрямленість.
Надалі хлопець планує розвивати свій продукт та працювати над іншими проєктами в IT-сфері.